Хотіли поцілити, не, не розумію.
Та й вам це не е, інформація для користування.
А коли добігали до гідросіли, над нами вже шахеда збивали, він прямо над нами падав. Бачили, як його збивають, і як він падає прямо над нами.
Ну так ми
Так. Я три рази вибігала, повернулася, потім, коли це була
Встигли добігти туди.
Не, не нагляд.
коротенька пауза, я вже туди вверх побігла, і там уже сховище було, мене просто позвали туди, я забігла
Інформація.
Ми ще з дітьми.
туди.
Добре, добре, що діти самі,
Та це, да,
Так це
Діти,
самі,
виходить, що в
діти молились
самі могли бігти.
Кропивницькому це найсерйозніша така атака для.
просто.
Ще не було у нас такого.
Ну, понад двадцять шахедів загалом прилетіло, понад
І всі,
в одне місце.
двадцять.
всі сюди.
Ми нарахували між п'ятнадцятою і двадцятою, це коли
В одне місце, да.
Це поки ми ще були
все повибивало.
Ну, я до восьмого
вдома.
Ми,
рахувала, далі вже все, вже я.
а ми, знаєте, як з кожним...
У нас діти да, навіть не плакали, просто кричали, молилися, бо
Да, діти, діти молились.
Та я чула. Воно чути було сюди. Коли вікно вилетіло, я чула, що тут
Ми одні, які залишились тут, тому що ми не змогли просто по, по меблям, і ще не було як вибігти.
ми не змогли вийти.
І коли був період е, між е, атаками,
вибухом. Угу.
Трошки більше він був.
е, просто розумію, що це не перший раз, коли він підлітає, шахед, він стає голоснішим, відповідно.
Угу.
І коли він йде на піке, виключається. Ні, спочатку він швидше стає, а потім виключається. І ці моменти я знаю, і таким чином е, ховав дітей, сім'ю в ванній кімнаті, яка геть маленька, але...
Дітей.
Гіпсокартоновий туалет нас спас просто від всіх.
Мене теж.
І е, всі просто повиїжджали, а у нас за рахунок меблів не було можливості. Но Бог нам подарував друге життя.
Ой, кошмар.
Я просиділа вісім вибухів, розумію, що треба тікати. Дождалася паузи. І за третій разом я змогла оце вибігти і тоді побігти.
У нас мала.
Мало.
Мала мама. Така, щоб всі були. Я так переживаю за дітей, кажу, що всі люди
Мале.
А в цій квартирі я жив.
Це вже з- з- забили, да?
Забили.